Чарівні голоси.
Доброго дня! Від усього серця щиро вітаю всіх учасників фестивалю конкурсу «Чарівні голоси». Я захоплююсь тими, хто в цей складний час продовжує займатися музикою і вдосконалює свою майстерність. Всім бажаю весняного настрою та, звичайно, перемоги в конкурсі. Будемо раді бачити вас в Одесі. Дякуємо Збройним силам України за цю можливість. Слава Україні!
Dobrý den, milí účastníci celoukrojinské soutěže Charming Voices. Chci vám poblahopřát k této nadcházející události hodně úspěchu. Přeji vám všem inspirace a štěstí. Samostatně bych chtěla oslovit účastnice z Ukrajiny. Všichni jste už vítězové, protože v této těžké době nacházíte sílu, příležitost a čas tvořit a rozvíjet se. Ještě jednou hodně štěstí všem, báječnou náladu a uvidíme se na soutěži Charming Voices v mé milované Oděse. Na viděnou.
Любі учасники Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Чарівні голоси». Вітаю вас та бажаю натхнення, задоволення від співу та музики, приємних емоцій. Творчість – це наша сила, яка допомагає подолати складні моменти життя. Нехай цей конкурс стане новою сходинкою до вашого успіху та розвитку у вокальному мистецтві. Кожен з вас має свої таланти, які з терпінням та любов'ю допомагають вам розкривати ваші викладачі. Діліться цими талантами та вміннями з людьми у своїх виступах та будьте щасливі! А ми, члени журі, будемо з любов'ю слухати ваші чарівні голоси та радіти вашим досягненням. Чекаємо на вас! До зустрічі в Одесі!
Щиро вітаємо усіх учасників Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Чарівні голоси». Будемо раді бачити усіх талановитих учнів нашої чудової України у чарівному місті Одеса. Бажаємо вам натхненного виконання своїх творів і до зустрічі у чудовому місті Одеса.
Всім привіт! Мене звати Олеся Небога, я викладач вокалу Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Морісовича Глієра.
Хочу привітати всіх учасників, організаторів та, звичайно, шановне журі Всеукраїнського вокального конкурсу "Чарівні голоси" з початком цього прекрасного музичного свята. Щиро бажаю всім конкурсантам творчої наснаги, вдалих виступів і, звичайно ж, перемоги. Але не тільки в конкурсі, а і над собою. Маю надію, що цей фестиваль запалить зірку успіху на шляху кожного з вас. Хай щастить!
Доброго дня! Мене звати Дар'я Бєлікова, і я член журі гарного талановитого конкурсу "Чарівні голоси". З нетерпінням чекаю вже на зустріч з вами в прекрасному місті Одеса, там, де ми зможемо з вами обійнятися, там, де ми зможемо насолодитися святом талантів та музики. Всього доброго, всім переможної весни, до зустрічі!
Вітаю молоде, найтворчіше покоління України. Адже дійсно за вами культурне майбутнє, а за нами створення умов і платформи для вашого розвитку. Саме тому з превеликим нетерпінням і з величезною радістю запрошую вас на чудовий всеукраїнський вокальний фестиваль-конкурс "Чарівні голоси", який вже відбудеться дуже скоро. І в рамках цього конкурсу обіцяю для вас провести незабутню креативну музичну подорож у вигляді воркшопу, який буде цікавий як для конкурсантів, так і для їх педагогів, а можливо також для батьків. Найбільше хочу почути ваші чудові голоси, сяючі натхненні очі і найгарніші композиції. До зустрічі!